Ми сьогодні приїхали в звичайне місце, там написано ззаді, от, куди ми приїхали. Brookside Railway. Можете подивитися, де воно таке знаходиться. І тут є звичайний паровоз. Наші люди люблять їздити на паровозиках всяких, на таких поверхових навіть їздили ми вже поїздах. А на такому маленькому ще ніколи не їздили. От і я ніколи в житті на такому не їздив. Це так сідаєш, так на коника, а ні, ось сюди. Знаєте, от колії, узенькі, узенькі. Знаєте, колії, узенькі, узенькі. Ми там будемо їхати через той тунельчик, мабуть. А може не будемо. Такі маленькі колії, не? Сантиметрів 20 одна до одної. Так, ми зараз під'їжджаємо Brookside Railway. Ось таке діло, що тут махає, нас провожає. І ми йдемо через той тунельчик. От. Люди гуляють. Там пройдемо через тунельчик. Емі, тобі не страшно? О, так, на такому поворотику будемо їхати. А Міка, помахайте. Поїхали. О, та річечка така. О, який тунельчик. Емі, тобі не страшно? Такі узенькі, узенькі своє. Таке чудове місце. Ми попали. Воно знаходиться недалеко від Манчестера. Отак. Ворота, гномики там будуть. О, такі всякі, глянь. Там принцеска сидить. Дивіться, Міка.
Домик феєчок воно.
Домик феєчок, так. Глянь, так.
Зайчики.
Домики, зайчики.
Що таке?
Ух ти! Це класно.
Вау! Диви, домик іще феєчок.
Знімай. Так.
О, киця маленька сидить. Так, це по кругу можна. О, які черепашки, тут і грибочки, собачки. А хто тут у нас? О, яка сімейка ведмежат.
Я его вижу.
Ой, який ось король і якийсь там цей рицар стоїть. Тут такий мостичок. О, це карусельки рядышком є. Птички тут сидять. Левчик. Депо. О, ще всякі гномики, їжачок. Таке цікаве місце. О, там річечка. О, які це гарні ці джунглі, як будь вже. О, який піратський прапор, і великі такі папуги. О, сокровища, скарби. Фламінго. Це яке класне місце ми заїхали. По таким джунглям, як будь-що. І всякі тут скарби, піратики. І гномів тут багато. О, там ще одна колія туди входить кудись в кущі. А тут річечка така гарна, качечки, сімейка. О, тут красота тут. А от і наша станція. Ми вже під'їжджаємо. О, яке гарне місце. О, понравилось. І приїхали ми опять на ту саму зупиночку. А ми з вами прощаємося. Що я скажу Аміка з Еміком? Подобалося вам їхати на паровозику?
Да.
На яку циферку було страшно? Максималка 100.
0.
А Мікі?
0.
Класно, от такий паровозичок, як на коняці те сідати. Поїхав паровозик.